Реєструємося. сімнадцять. Сесія повноважна з міським головою. В залі присутньо присутні сімнадцять депутатів. Кворум для роботи сесії є. Позачергову вісімдесят дев'яту сесію Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, перед вами, вибачаюсь, міжсесійний період святкував день народження Андрощук Віктор Володимирович. Давайте його привітаємо. Перед вами проект порядку денного сьогоднішнього нашого пленарного засідання. За основу прошу підтримати за основу. сімнадцять. Не голосувало два. Прийнято. Будь ласка, додаткові. Так, Микола Анатолійович, будь ласка.
Включіть мікрофон. Включений, да? Прошу внести в порядок денний питання про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять три сорок три про затвердження програми підтримки заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації в місті Дубно на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Давайте сюди питання. Прошу підтримати пропозицію, зачитану Миколою Антоновичем, пропозиція, яка розглянута бюджетною комісією. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Внесення змін в рішення міської ради від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року номер тридцять три сорок три про затвердження програми підтримки заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації в місті Дубно на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Голосуємо. Одноголосно. І в цілому, будь ласка.
вісімнадцять один, дев'ятнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання розглянуто бюджетній комісії. Які будуть пропозиції, зауваження? Проступила пропозиція підтримати проект рішення по першому питанню. Прошу голосувати.
Василь Михайлович, маленька поправка. Я вибачаю за технічну помилку. У першому додатку має стояти сума чотири мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч дев'ятсот. Дякую Артуру Вікторовичу за пильність, що вказав на цю помилку.
Треба Артуру Вікторовичу виписати премію і всю зняти із управління фінансів і дати відділу охорони здоров'я.
Тобто, хай буде так.
Е, Світлана Іванівна, я розумію все.
Угу.
У дві тисячі двадцять четвертому році, тридцять першого грудня, затвердили субвенцію. Ну, можна було передбачити, щоб її розподілити по школах, і ви зараз би втратили порядка вісімсот тисяч, тільки стій да дивися.
Ні, не можна, тому що ця,
Трошки думайте.
ця, куш, ця субвенція,
Заберіть фінансове управління собі Артура Вікторовича і стане все на місце.
добре, ця субвенція, я поясню, лягає в залишок, і залишок коштів ми маємо право спрямовувати тільки в наступному бюджетному році, тобто в двадцять п'ятому році.
Не вчіть вченого. Світлана Іванівна, якщо будете ще викручуватися, то справді будуть у вас проблеми. Голосуємо. В цілому. вісімнадцять, один, дев'ятнадцять.
Дякую.
Рішення прийнято. <clears throat> Наступне питання. Внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять три сорок три про затвердження програми підтримки заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації в місті Дубно на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий.
Трансляція пропала. Потрібно пару хвилин, або я потім розміщу запис сесії.
Ну нічого, нічого. Пропала трансляція, ну і що? Може, хтось спеціально зробив. Працюємо. Е, які будуть пропозиції? Підтримати, так, проект рішення? Прошу голосувати. <clears throat> вісімнадцять один. Рішення прийнято. Шановні депутати, які ще будуть пропозиції, зауваження? Якщо немає, підводимо риску. Сесія позачергова вісімдесят дев'ята оголошую закритою. Прошу.
Все, дякую.